Не лише у депутатів перше вересня видалося не з легких. Підібрати нову блузку і черевички, купити посібники, намалювати і вирізати сонечко. Ось такі складні завдання на свято знань. І це не для дітей, а для випускників педагогічних вишів. Вони теж ідуть у перший клас, у свій. Скільки їх, не знає навіть міністр освіти, але переконаний, до шкіл доходять не більше половини. Бо зарплата маленька. Перший дзвоник для тих, кому лише трохи за двадцять, бачив Стас Фещенко.
А тепер так, Владік, розкажи. Тож радійте, друзі, з нами.
Тож радійте, друзі, з нами, бо весело нині у нас.
Покажи.
Ще учора Катя, а тепер Катерина Михайлівна. Це перший клас і для неї, і для її учнів. Напередодні Дня знань підготовка до уроку миру.
Іди, Коля, допомагай, промінчики держи.
Сонечко сама малювала, у неї купа роботи – повісити гасло про дружбу і придумати, кого за яку парту посадити.
Жереб кидати можна подумати. Я ще не думала над цим, я ще вдома подумаю.
З дітьми розібралася і до книгарні. Вчительці потрібен додатковий матеріал.
Скоромовки загадки, наприклад, якщо дитина чуть-чуть, можна так сказати, розмовляє погано, то потрібно її мову, більш мовлення розвивати скоромовками. А в мене є такі деякі учні.
Зарплата учителя менше тисячі, але скоромовки за свій кошт. Міністр освіти ще не рахував, скільки у нього молодих фахівців, але каже, знають, на що йшли.
Треба приймати усвідомлено свої рішення щодо вступу до того чи іншого вищого навчального року. Вже нема того, що всім дають все.
Не все так, принаймні свою приязнь, каже директорка Погребівської школи. Молодою вчителькою вона задоволена.
Ми зробили все, щоб її вмовити залишитися в нас. Словесно. Переконати. Будемо намагатися створити всі умови, щоб нас, від нас молоді спеціалісти не йшли.
І ось перший день нового життя. В учнів ще півгодини канікул. Сільський експерт налаштовує акустичну систему.
Сьогодні ми приймаємо в нашу сім'ю нове поповнення учнів першого класу.
Серед малечі Катерини Михайлівни самі хлопчаки. Тому звичний ритуал – старшокласник несе дівчинку, а та дзвоник перекроюють навпаки. перше вересня закінчується уроком миру. Сонечко недарма малювала на кількох промінчиках імена усього класу. Це єдиний день у році, коли у класі яблуку ніде впасти. Тут шість парт, але дітей лише п'ятеро. Імена запам'ятовувати легше, гримати можна тихіше, а знань дати більше. Втім, гримати не її метод, каже вчителька. Вона для учнів хоче бути цікавинкою, а не цербером.
Якщо там за вухо так вдарити дитину, вибачте, то це, це, це звісно, буде догана. Не можна, навіть, я думаю, можуть і виключити це зі школи.
Що пішла до школи, Катерина анітрохи не шкодує. Про свою малечу говорить пропагандистсько-виховними словами, але закохано.
Дитина просто як той паросточок, який до сонечка пнеться.
Станіслав Фещенко, Олексій Іванченко, Володимир Молчанов, ТВі.